Новий штам ковіду розповсюджується в Україні. Уже відомо про п'ятьох хворих, троє у Києві, один в Житомирській області. У Івано-Франківську пацієнт помер від ускладнень. Небезпека нового типу вірусу в тому, що він передається швидше за попередні штами. Про симптоми, ускладнення та доступність вакцин розкаже Дар'я Лиходіт.
Олександра двічі хворіла на ковід різних штамів.
Вперше я захворіла на коронавірус восени дві тисячі двадцятого. Хвороба проходила досить у слабкій формі. Вдруге я захворіла на початку дві тисячі двадцять другого. Тоді це вже було більше схоже, напевно, на звичайне ГРВІ.
Починалося з підвищення температури та головного болю, а далі...
Перестала відчувати запахи і смаки повністю. Після того, е, я стала відчувати відразу до таких продуктів, як яйця, молоко та м'ясо.
За ознаками, новий штам із назвою «Флірт» мало чим відрізняється від попередніх.
Станом на сьогодні симптоми залишаються такі ж самі. Єдиною типовою характеристикою є те, що на початку захворювання значне підвищення температури, яке достатньо важко збивається, але випадки найчастіше проходять без виникнення пневмонії.
Є ще відмінності. Від людини до людини він передається ще швидше за попередні штами. Флірт гуляє з весни дві тисячі двадцять четвертого. Спочатку в Європі, Великобританії та США. Тепер уже й в Україні. Відомо про п'ять випадків захворювань, і один з яких летальний. Утім,
По клінічній інформації поки що немає повідомлень про те, що він протікає або надто небезпечно, або викликає якісь важкі ускладнення, або важкий тип захворювання.
щоб вберегтися, необхідно дотримуватись банальних, але важливих профілактичних заходів – мити руки, уникати контакту з хворими, прикривати ніс та рот під час кашлю або чхання одноразовою серветкою та обов'язково вакцинуватися.
Як таких протипоказань немає. Протипоказання – це є тяжка алергічна реакція на попередню дозу вакцини. А якщо говорити наявність хронічних захворювань, то тут вакцина є абсолютно безпечною.
Зараз вакцини є у вільному доступі. Допомогти знайти їх має сімейний лікар. І дози мають бути в усіх регіонах, навіть складнодоступних.
Ми отримуємо чергову партію автомобілів, які будуть вести з національного рівня вакцини до регіональних складів, а інколи і по узгодженню, і до місць проведення щеплень. Таким чином, ми контролюємо імунобіологічні препарати від моменту їх поступлення до моменту введення по холодовому ланцюгу.
Тепер шістнадцять нових авторефрижераторів будуть використовувати для транспортування вакцин, забезпечуючи під час перевезення умов холодного ланцюга. Дар'я Лиходіт, Константин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.